У Лозівській філії Харківського автодорожнього фахового коледжу капітально відремонтували покрівлю. Кошти на це виділили за сприяння голови Харківської облради Тетяни Єгорової Луценко, заступниці начальника Харківської обласної військової адміністрації Віти Ковальської та міського голови Сергія Зеленського.
Крівля – це головне. Якщо не буде текти крівля, то ми зможемо якнайшвидше відновити наші приміщення, лабораторії, навчальні кабінети. Щиро дякуємо за довіру, підтримку та спільну віру в силу освіти.
Мембранну покрівлю зробили над трьома навчальними корпусами. Вони постраждали внаслідок обстрілу закладу в червні цього року. Тоді два безпілотники влучили в будівлю майстерні, говорить завідувачка коледжу Ірина Луценко, та дякує всім за підтримку.
І міська влада, і благодійники перші прийшли на допомогу. Я дуже їм вдячна. Допомогли, ну, дуже багато закрити вікон. Дах сам ми своїми силами відновили, трішечки прикрили, так сказати, армірованим брезентом. Зараз займаємося технічною експертизою даного корпусу і в подальшому будемо вести перемовини для його відновлення.
Після вибухів заклад поступово оговтується. Тут навіть проводять для студентів практичні заняття, звісно, з урахуванням безпекової ситуації.
На сьогодні навчальний процес стосовно підготовки трактористів, машиністів категорії А один відновлена. Група у нас запущена студентів, тому нас не зламати, все буде Україна, Лозова – це Україна.
Нагадаю, коледж двічі зазнавав руйнувань внаслідок ворожих обстрілів. Раніше це сталося у травні двадцять другого року. Тоді заклад зачепило ударною хвилею внаслідок ракетного обстрілу Палацу культури.